Через масований обстріл серйозні пошкодження сьогодні і в Одесі. З нами на зв'язку заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації Олександр Харлов. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку, Яно.
Розкажіть нам, будь ласка, про масштаби руйнувань у місті.
На жаль, на протязі майже доби безперервно не лише Одещина, і вся Україна відчуває масовані ракетно-дронові атаки нашого ворога. Сьогодні вночі великою кількістю безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» Одеська область була атакована російськими військами. Завдячуючи силам протиповітряної оборони, всі цілі були знешкоджені, але, на жаль, уламки повітряних цілей, які були знешкоджені, потрапили в об'єкти цивільної інфраструктури, серед яких житловий будинок 16-поверховий, де уламки шахеду потрапили до приміщення приватної квартири. На щастя, в цій квартирі не було жодної особи і, на щастя, ніхто не постраждав. Але, на жаль, на цьому не завершилася ніч, і сьогодні з самого ранку ми відчуваємо на Одещині масований ракетно-дроновий удар по нашій землі. Сили протиповітряної оборони справляються, як завжди, збивають ці повітряні цілі, але маємо констатувати той факт, що уламки збитих повітряних цілей падають на територію Одещини. Вже наразі є інформація оперативна про пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, житлової забудови. Постійно отримуємо оновлену інформацію. На жаль, я вимушений констатувати той факт, що на сьогодні на Одещині внаслідок ранкової атаки Російської Федерації вже постраждало 10 осіб, серед яких двоє дітей 6 та 8 років. Всі постраждалі направлені до лікарні. Нашими медичними працівниками надається необхідна медична допомога, але, на жаль, дві особи також і загинули внаслідок цих дій.
В якому стані люди, які в лікарні зараз?
Люди в лікарні в середньому стані тяжкості, їх життю, слава Богу, нічого не загрожує, їм надається вся необхідна медична допомога. Дітей доправлено до Одеської обласної дитячої лікарні, де надається необхідна допомога.
Яку допомогу місто надасть людям, які залишилися без житла через цю атаку?
Ну, як я зазначав раніше, на Одещині діє програма відновлення житла. Люди, які подають заявки, вони отримують компенсацію від органів самоврядування. І хочу ще раз зазначити те, що свідомий бізнес, наші міжнародні партнери, меценати, благодійники допомагають у відновленні житла пошкодженого людей внаслідок атак Російської Федерації.
Ну, зараз тимчасово зможуть люди десь пожити, якщо немає можливості у родичів, друзів зупинитися?
Так, безумовно. Ми чуємо кожну людину окремо та індивідуально і забезпечуємо всім необхідним житлом, тимчасовим, постійним, які В залежності від якого вони потребують наразі.
Я вас зрозуміла, пане Олександре. Дякую, що долучилися. Це був Олександр Харлов, заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації. Через удар росіян по Одесі 10 людей постраждали у місті, двоє загиблих, є руйнування у житловому секторі, серед постраждалих двоє дітей.